Доброго всім здоров'я! Сьогодні пропоную вашій увазі рецепт дуже ніжного, м'якенького, вологого кекса на кефірі. Готується він дуже швидко, а виходить надзвичайно смачним. В глибоку миску вливаємо 3 яйця, збиваємо до пухкої піни. Далі додаємо цукор, збиваємо 3-4 хвилини на високих оборотах міксера, допоки цукор не розчиниться. Додати ванільний цукор та дрібку солі, рафіновану олію. Знову злегка перемішати. Кефір кімнатної температури. Знову перемішуємо. Тепер можна додавати просіяне борошно разом з розпушувачем. Перемішати на низьких оборотах міксера. Духовка вже розігрівається. Ось такою повинна бути маса. Виливаємо її в форму. У мене форма силіконова. Випікаємо 40-50 хвилин. Готовність перевіряємо дерев'яною шпажкою. Ось такий виходить кекс. Він дуже ніжний, м'якенький, пухкий та вологий. По бажанню можна притрусити цукровою пудрою, але він і так солоденький, можна цього й не робити. Також можна додати родзинки або цукати. Всім смачного! Щиро дякую за перегляд. До нових зустрічей на каналі. Все буде Україна!